Скажіть, будь ласка, як ваші е, враження, чи вас щось турбує, чи ви задоволені раннім результатом, який ви вже бачите? Чи щось болить, можливо?
Результатом я задоволена, дуже мені все подобається. Е, Єдине, що треба е, вичекати цей момент реабілітації, бо вже хочеться ж м, ходити з гарними ногами, <laughs> да, красуватись.
Угу. Угу. Красуватись.
Ось, е, тобто реабілітація, ну вона завжди є реабілітація, хоча е, вона зовсім не якась дискомфортна.
Угу.
Я е, з першого дня якісь побутові речі роблю, е, тобто навіть до магазину ходжу, якщо щось треба.
Угу. Угу.
А, зараз взагалі повноцінно, ну, тобто по справам десь поїхати.
Угу.
Єдине, що просто літо жарко в чулках.
Угу.
Е, Ось ем, стосовно обличчя, та, то есть, ну, я по собі бачу, наскільки це мене омолодило.
Ну да.
Мені дуже подобається.
Супер. І комфортно по цій зоні у вас все.
Ця зона мене не, жодного разу не турбувала взагалі.
Ага.
Жодного.
Зрозуміло. Ага, супер. Ви багато ходите?
Е, намагаюся ходити побільше, так.
Добренько, чекаємо тоді наступного вас разу на огляді. Все, щасливенько.
Дуже дякую вам.
Дякую.